Пограбування.
Я, я забираю програвач, я забираю колонки.
Ой.
Руки, руки вверх.
Це ти не до мене, я ж не, я ж не, не володію цим. TONE Factory.
А, вініловодом,
Вінілофілом.
вінілофілом, вінільщиком.
Якби я зараз починав, я би точно мав би на олівці е, систему від TONE Factory.
Так, ну що, вітаємо вас, любі друзі. Давно не бачились, у нас була невеличка перерва. А, по причині того, що ми робили таку нову студію. Я сподіваюся, що вам подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. І сьогодні разом зі мною Ніл. От, і не просто так, а тому що у нас на огляді буде дещо, ну, геть особливе, як для такого формату.
Всім привіт!
Розкажеш детальніше?
Розкажу. Перш за все, мені теж подобається нова студія. Вона більша, красивіша і взагалі дуже комфортно. Тож маємо робити тут багато контенту.
Угу.
А сьогодні будемо розглядати монобрендову систему від е, компанії TONE Factory. Це саб-бренд е, поважної іншої компанії Pro-Ject. Ви, напевне, сто відсотків знаєте е, програвачі ці, цього бренду. І сьогодні, да, такий стильний комплект, який збирається з вінілового програвача, ультракомпактного підсилювача, який Настя може взяти от собі просто на ручку. Дуже маленький і досить потужний. Плюс, звісно, пасивні колонки поличні, напольні і навіть дроти у нас будуть теж бренду TONE Factory. Тобто це закінчена така система, проста у використанні і, як на мене, дуже е, стильна і красива.
Ну, я насправді в захваті від того, як воно все гарно виглядає. Ми сьогодні прям спеціально привезли це все, виставили в кадрі, щоб для вас було наглядно, наочно зрозуміло, як це буде виглядати у вас вдома. А, давай подивимося детальніше, що тут до чого. Завдання бренду – зробити процес прослуховування та встановлення максимально простим, без складних налаштувань. Тут присутні plug-and-play система з вбудованим фонокоректором, Bluetooth-модулем і кнопками зміни швидкості. Філософія TONE Factory – це поєднання мінімалізму, доступності, європейської якості та це просте рішення для тих, хто хоче насолодитися аналоговою музикою без зайвих клопотів.
Якщо коротко, цільова аудиторія – це молодь, яка не бажає вникати в складні налаштування, хай-фай джерела і таке інше. Просто і якісно. Це найголовніша філософія цього бренду. По-перше, і програвач, і колонки – це ручна робота. Зібрані вони в Чехії і виконані з міцного надійного ем де еф з алюмінієвою основою.
Кришка нестандартної форми гармонійно доповнює зовнішню естетику. Квадратний компактний форм-фактор програвача дозволяє розташувати його в невеликому просторі, при цьому, незважаючи на його компактність, він має повнорозмірний опорний диск і платівки не висять, що дуже важливо для їх якісного програвання. Те саме стосується і колонок. Навіть напольні колонки мають дуже компактні габарити в порівнянні з напольною акустикою інших брендів. І до того ж вони виглядають дуже стильно і підійдуть для сучасного інтер'єру. В наявності багато різних кольорів, які підійдуть під будь-який дизайн вашої оселі.
Ніл!
Так.
А що у нас по потужності?
По потужності підсилювача можу сказати, що в принципі він навіть в дечому вражає. Бо його ультракомпактний форм-фактор при цьому може давати нам сорок ват на канал, і цього насправді більш ніж достатньо для невеликих приміщень. А якщо ж казати про колонки, то і е, поличні, і напольні можуть працювати з підсилювачами до ста п'ятдесяти ват на канал. Тобто, в принципі, в теорії ми можемо е, влаштувати доволі гучну дискотеку.
Вечірка!
Фу!
Що цікаво, програвач зроблений в такому дизайні, що створюється ефект, ніби він висить в повітрі, як і поличні колонки, завдяки антивібраційним підставкам. А, дивись, а якщо приглядатися ближче до самого програвача, от більш детальніше, якщо подивитись на тонарм, можливо, в ньому є якісь особливості. Я насправді знаю, які це, просто типу, ну, <laughs> подводочка.
Да, е, що маю сказати, що вперше за все, да, як вже ми підмічали, це не програвач якийсь там хай-енд, це програвач простий для людей, які хочуть якісно і щоб було нескладно. Е, тут е, доволі простий, але кльовий тонарм, на ньому встановлено стілус, е, ортофон е, серії О М. В серії О М є своя градація, тобто в майбутньому ми можемо поставити більш просунутий стілус. І особливо моя улюблена фіча, тут немає оцього, як е, англійською називається лок е, біля армресту, там де у нас... Е...
Це він загуглив щойно всі ці слова.
<laughs> Так точно. Е, ну, дійсно, я не знаю, як воно, да, як воно, ну, мабуть, типу гачочок, е, який тримає хедшел, тобто не хедшел, а тонарм, щоб він нікуди не впав.
Гачочка.
Тут то, такого гачочку нема, але тут дуже прикольна фіча, це ре-, реалізовано іншим способом, там магнітик. Тобто тонарм примагнічується до цієї штуки, яка має назву Armrest.
Це прям дуже круто, і ми просто зараз покажемо вам, як це виглядає, ну або вже показуємо.
Я реально люблю це робити, <laughs> коли воно примагнічується. Дуже прикольна фішка, і вона насправді надійна.
А якщо по комплектації загалом, дивись, це вже повна комплектація, тобто я можу купити просто програвач, А, я можу взяти собі такі, а, поличні колонки, як ти правильно кажеш, вони називаються, там підсилювач, і все, вже буде працювати, чи фонокоректор, може, ще треба, чи ще щось.
Фонокоректор тут вбудований, більше того, є ще й вбудований Bluetooth, е, трансмітер.
Я можу колонку підключити свою?
Е, так, це, звісно, не по феншую, але е, почати можна із цього. Плюс, е, до речі, ну це фішка Project. Е, в них е, перемикач швидкостей тридцять три, сорок п'ять, це все на одній кнопочці.
Угу.
Тобто, ну, дуже просто. Е, абсолютно зрозуміло, як цим користуватися, ну, просто всім. Е, по комплектації. Загалом, це така модульна історія. Е, вона, ну, дуже модна зараз, в принципі, в світі модульна. Ти сам обираєш, яку комплектацію тобі треба. Е, і сам бренд, він пропонує, в принципі, ти можеш навіть без кришки його купити. Можеш купити без, е, дроту, і, але навпаки можеш зібрати все в комплекті, що в тебе в коробочці буде і кришка, і дріт, і навіть оцей дуже сексуальний клем. Мені він дуже подобається.
А я, а я можу купити кришку окремо, наприклад?
Та можеш, да. Ми можемо все привезти, да.
А можна таке?
Тобто у нас вони навіть, здається, вони в нас є на складі як окремий. Да, тобто, якщо у вас раптом є вже TONE Factory і немає кришки, то можна доукомплектувати.
О, це прикольно, це мені прям подобається. Ну, знаєш, от як буває, там гублять чохли від навушників, то можна кейси від навушників, о, то можна його замінити, там, наприклад, фірмовим теж.
Плюс, е, плюс, е, звісно, кришки, вони, типу, не вічні, скажімо так, е, пилюкою припадає, і коли ми там їх протираємо, вони час, з часом трошки такі вже стають не дуже симпатичні.
Да. Угу.
І це такий, е, такий елемент, який час від часу люди мають бажання змінити на новеньке.
А тепер давайте перейдемо до підсилювача. Перш за все, він ультракомпактний, практично невидимий, виконаний в мінімалістичному стилі і продовжує філософію дизайну всього бренду. Це сподобається тим, хто економить місце і прагне до найбільшої зручності використання. Він простий в підключенні. Окрім цього, в нього також можна під'єднати інше джерело звуку, наприклад, стрімер, сі ді-плеєр або комп'ютер, ну і, відповідно, пасивні колонки теж. Бонусом в підсилювачі є Bluetooth з ай пі ті екс ейч ді та пульт дистанційного керування, а потужність підсилювача складає сорок ват для колонок з опором в чотири оми. Є там щось.
Також при бажанні до підсилювача можна під'єднати сабвуфер, але на наш смак рідні колонки від TONE Factory грають доволі збалансовано вже в існуючій системі. І ще хочу додати, що в такому маленькому підсилювачі вони ще примудрились додати функцію Loudness. Це така типу фіча, яка трохи бустить звук при маленькій гучності. Тобто, якщо ви ввечері там щось включаєте, слухать, то loudness додали і трошечки воно буде цікавіше.
Е, слухай, а що ти можеш сказати взагалі по звучанню цього комплекту? От ми зараз розповімо про звук, так, але, можливо, у тебе є таке коротенько якесь резюме для цього звучання. Як воно тобі?
Ну, в порівнянні між цими колонками точно можу сказати, що, звісно, проти фізики ти не можеш нічого мати. І колонки, які більше за розміром, мають е, більше низів е, в будь-якому разі.
Угу.
Да. І насправді я хочу ще додати дуже важливо, е, важливий на мій смак момент. Напольники оці, вони мене здивували з підсилювачами вище класом.
Угу.
Тобто воно грає дуже притомно і е, навіть електронна музика, вони та напольники, але вони компактні напольники, але при цьому там, наприклад, якесь техно або драм енд бейс дуже, дуже цікаво і так смачно, я би сказав, грає.
Ви що там в салоні рейв влаштували? <laughs>
Да, да. Тому, да, е, на, насправді ці напольники дуже цікаве рішення, е, враховуючи, що е, колонки, якщо у вас поличні, і стоять вони на підставках, то вони, скоріш за все, займають більше місця, ніж оці напольники. Що ж казати про поличні колонки, то в невеличкому приміщенні воно поруч стоїть, навіть якщо ми кажемо там не в по феншую поруч стоять, але тут прикольні оці антивібраційні ніжки, вони допомагають нам все ж таки якось вібрації прибирати. Тому отакий комплектик мінімальний, тільки вони мають стояти по боках. До речі, так ніколи не ставте колонки ззаду програвача.
Це ми для краси, тому що у нас на столик все просто би не влізло.
<laughs> Да. Нам же ж треба, щоб краса була в кадрі, ну ви маєте розуміти. Колоночки по бокам, да, поставили, і це дуже хороший, красивий і якісний, збалансований на наш смак комплект. В одному стилі він може бути родзинкою реально вашого інтер'єру і грає так детально і водночас тепло. І, ну, мені це складно, да, пояснити, це звук, да.
Так, до речі, я чула цей звук, він дійсно такий м'який, якийсь ламповий, такий атмосферний, дуже приємний.
Що я точно можу сказати, цей комплект е, і в цих кольорах, і в інших є у нас в магазинах, і в Одесі, в Дніпрі, звісно, в Києві. Тож заходьте, залюбки поставимо. У нас є там декілька платівок різних жанрів, тобто можемо потестити і джаз, і соул, і якусь електроніку.
Техно.
Ну, техно там щось теж є. <laughs> В общем, все, в принципі, є. Небагато, але щоб зрозуміти е, якість звуку, детальність звуку, е, цього має бути достатньо.
Підсумовуючи, якщо брати комплект поличні колонки і підсилювач, то він буде звучати легко і відкрито, з великою кількістю повітря навколо інструментів. Взагалі, звук тон нейтральний з легкою аналоговою теплотою. Він не тисне низами, не сичить зверху, просто подає музику такою, яка вона є.
Не варто чекати ударної мікродинаміки. Програвач грає плавно, з органічним наростанням енергії. Бас не глибокий, але зібраний, не гуде і не мутніє. Якщо говорити про вокал, то він звучить живо, близько, але не давить. Прекрасно передається емоція, інтонація та подих, а низькі частоти тут акуратні і структуровані. Якщо ми візьмемо комплект напольних колонок і програвача, то ми можемо розраховувати на більший об'єм звучання, більш широку сцену і потужніші баси, що особливо відчутно в електронній, танцювальній музиці і в хіп-хопі.
Поличні колонки я би радив більше для тих, хто хоче створити вдома таку затишну інтимну атмосферу. А якщо ж ви все ж таки плануєте влаштовувати вечірки, то тут, звісно, варіант напольники топчик.
Так, ну я думаю, час вже переходити до ціни. Я зараз виведу вам на екран. Ціна на програвач, ціна на поличні колонки, ціна на напольні колонки, ціна на підсилювач, кабелі будемо показувати.
Будемо.
Тоді ціна ще на кабелі.
Як же ж, без кабелів же не працює.
Не при... <laughs> В натурі.
<laughs> Також кабелі також відомі під назвою дроти.
Да.
<laughs>
Воно якби вже, типу, класно, фул комплект, так, але комутація...
Візуально бомба.
Да.
<laughs> Візуально топ, але звуку не буде. Тож дуже радимо все ж таки дроти придбати. Бо буде фіаско.
<laughs> Ні, ну можна показувати друзям. Типу, приходиш.
Ну, стоять може, звісно, ну, дисплей.
Дивись, як гарно.
Да, диви, що маю.
Дивись, що має. О, це...
А друг такий, ти що, дурний, а де дроти?
TONE Factory – це чудовий варіант, перш за все, для молоді, яка шукає баланс між простотою, звуком та стилем. Це дуже гарний, сучасний комплект європейської якості. І з ручною роботою, і збалансованим звуком він простий, зручний у використанні, підійде як досвідченим вінілофілам, так і початківцям.
Якщо ви любите музику і хочете в своїй оселі, окрім якісного звуку, ще й зробити якийсь акцент, показати, що вам не просто так, що ви хочете бачити, щоб воно було красиво і щоб ваші друзі, які приходять вам в гості, бачили, що ви е- естет, да, і фанат дійсно музики.
Естет.
Це гарне рішення, цікаве, симпатичне, якісне. Е- Зверніть увагу сто, сто відсотків, як я вже сказав багатьом нашим клієнтам.
До речі, да, як ти про естетику, про естетику ти е, в попередніх випусках, коли ми з тобою е, дивились на платівки, які ти приносив свої, а, і ми зійшлись в думці, дійсно, що а, взагалі вініл і вся ця вінілова історія, вона в великій мірі про мистецтво, про естетизм, а, про такі якісь штуки.
Щоб було красиво.
Красиво і гарно, і музика грала, і все було хорошо.
Сто, сто відсотків. Е, якби я зараз починав, я би точно мав би на олівці е, систему від TONE Factory. Пані Настя,
Слухаю вас.
маю до вас серйозне запитання.
Яке таке запитання?
Е, віднесіться, будь ласка, відповідально до нього. Можливо, у нас є якийсь розіграш?
Можливо. Що? Можливо, є. Можливо. А у нас ще навіть не оголошені переможці з нашого минулого розіграшу. Ти знав?
Нічого собі, давай швидше.
Давай оголосимо. В попередньому випуску ви могли прийняти участь в розіграші всього лиш за будь-який коментар від семи слів, а під відео, яке вийшло минулого разу. А, і, відповідно, ми розігрували сертифікати з номіналом на тисячу гривень. А, давайте дізнаємось, хто переміг. Ми вітаємо нашого переможця. Ми зв'яжемося з вами в коментарях. Будь ласка, дочекайтесь для уточнення деталей отримання вашого сертифікату. До речі, я казала про те, що його можна використати в наших салонах?
До речі, ні. А я хочу якраз про це і сказати, що на тисячу гривень у нас є немаленька кількість джазових платівок.
Можливо, забула. Пу-пу-пу.
Навіть нічого доплачувати не треба.
Так, ну і давай тоді перейдемо до розіграшу. Так, і так як ми хотіли би, щоб під цим відео було якомога більше коментарів і щоб якомога більше глядачів подивились на цей чудовий комплект, то і подарунок у нас сьогодні буде ні багато, ні мало, втричі більший за той, що ми розіграли щойно. А знаєш що?
Угу. Я здогадуюсь.
Що? <laughs> Два сертифікати, причому один із них на дві тисячі гривень, а інший на одну тисячу гривень.
Два сертифікати. На джаз вистачить.
І на джаз, і на техно вистачить, я думаю, вже. А для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, просто залиште коментар під цим відео від семи слів. Будь-який можете поділитися своїми враженнями від цього комплекту, розповісти про себе. Та, слухаю тебе.
Можете написати, якщо вже у вас є якийсь вініловий програвач, можете написати, який саме, до чого ви його підключаєте, і що в ньому подобається, і хотіли б ви його замінити, чи все окей, і рухаємось далі.
Та, було б цікаво. А також обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і все, ви приймаєте участь в цьому розіграші. А результати оголосимо в наступному відео. І я думаю, це вже буде набагато швидше, тому що студія, як бачите, та чого майже.
Майже готова. Готова. <laughs>
Ну, ми ще хотіли просто там, там світло поставити.
Деталі завжди можна додати.
Ну, типу, да.
Пішли обідать, Настя.
Е, ну, добре, в такому випадку <laughs> на цьому все.
Я вже не можу.
На нас чекають хот-доги і кава. От.
І живчик.
І живчик. Дякуємо всім, хто сьогодні дивився це відео. Це компанія Soundmag. З вами були Ніл Тарасов і TONE Factory.
І Настя Грушечка.
Дякуємо вам. Побачимось!
Чао.
На, валину, на.
Дякую, дякую, що...
Зламалась, короче, твой пістоль. Ну нічого.